Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Що ж, сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Е, питання були про Януковича. А до чого це його розкопали із якихось то там глибинки Росії, і до чого він оце от виступив, да ще й з такими е, голівудськими зубами, да, з такою файною голівудською посмішкою. Ну от сьогодні розберу, що це, до чого це. Одним словом, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал, бо дуже багато дивиться без підписки. Дякую. Давайте для початку взагалі перевіримо, чи, чи ж справжній то Янукович був, тому що писали, що то може бути ши, штучний інтелект, ще там щось, ну давайте, чи живий. Ось у мене якраз його фото з останнього відео з файними зубами якраз ось на екрані зараз. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то ось на зараз Янукович взагалі живий, покажіть мені, скажемо правду. Інгус. Ейвас. Кану перевернута, так. Перевернута, цікаво. Хагалас. Перевернута. Ну, смерті тут нема, скажімо так. Що в нас тут? Інгус, Ейвас, Кану перевернута, перевернутий, Хагалас, Ансус перевернутий. Ось, ось іскра життя, ось у нього непереливки по здоров'ю йде. Що чи це опорно-руховий апарат, очі сюди ж. Та й загалом ось, якесь лікування в нього десь проходить. Ну, не сказати, що он знову його десь заховали, до речі, заткнули його назад. Вийшов, як ото, знаєте, чортики з, таб... з табакерки виплигнув, да, його назад в ту табакерку запхнули. Ось по Хагалазу, щось у нього там таке є. Не зовсім гарне. Можливо, не сподобалося російській владі, що він там віщав, так і до нього ще й силу застосували. Бо щось таке, знаєте, без гарних зубів можуть залишити. І по ансузом перевернутому. Ну, дослівно удар по голові, якщо читати. Ну, дослівно. Ну, таке. Ну, чи живий? Живий. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, раз, давайте подивимось, така, до чого ж, власне, його випустили. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, така, яка взагалі оця мета була, що випустили на інтерв'ю Януковича? Що російська влада хотіла цим досягти? Поясніть мені, скажімо правду. Ансус перевернутий, знову ж таки. Інгус.
Манус. Турісас. Наутіс перевернутий. Цікаво. Соло. А, і що? І Отал. А, ух ти. Ну-ну. Да, як то кажуть, болота не перестають дивувати. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Інгус, Маннас, Турісас, Наутіс перевернутий, Соло, Отал. <clears throat> Ну, по-перше, ось показують, що це маніпуляція була. Ось. Створити медійний шум, подати і псошечку, оце от все. Я попереджав, на вересень мені показували, що багато всякої псошечки буде. Ось, одна із них. Аж Януковича роздобули там із, з забуття. Далі. Ось, ну да, показати красиві зуби в тому числі, але не, не зубами єдиними. Це м- влада. Ну, слухайте, ну реально. Ось показують, що ну, влади в нього вже нема, да, і легітимності також. А вони ось о, хочуть продемонструвати, ніби ось він як влада, ну що це, влада у вигнанні, треба буде цю версію перевірити. Ось він, ось він сам, ось він нібито має певну владу, ось він робить якусь гучну заяву, да, сказав, як одрізав, рубанув з плеча. Ну то маніпуляція! Мало того, соло, медійний ефект. Очікували, що це рознесуть медіа, підхоплять, це все рознесуть. Оце от маніпуляція медіа йде в тому числі і по Оталу. Ну ніби знов таки, ну що, підсвітити владу, ніби дивіться, от, от у нього влада, от він там правитель у вигнанні, типу того. Для Росії ж він вічно легітимний, да? Янукович то той. Ну давайте, гаразд, давайте уточнимо. То що, вони реально хочуть його продати як легітимного президента, щоб він там ще якісь документи підписав? Ну а що, Зеленський не хоче підписувати, он у них легітимний в лапках Янукович, який підпише. Ну давайте подивимось, бо виглядає так, ну реально. Капець. Да, уж орки не перестають дивувати. І вони оце серйозно вірять, що це от хтось це повірить. Ні, ну росіяни то повірять, питань нема. Ну Європа, Штати, а це признають Януковича то, що він підписав, ну це смішно. Так, добре, дякую за відповідь. То поясніть мені, будь ласка, то правильно я розумію, що Росія хоче Януковича використати і створити щось типу уряду у вигнанні, чи використати його для підписання якихось там документів? Правильно я розумію? Покажіть мені. Скажу вам правду.
Беркана перевернута. Гебо. Евас. Лагус. Ну, думка в мене загалом іде в правильний бік. Перт перевернутий. Тейвас. Ну да. Капець. А, що в нас тут? Беркана перевернута, Гебо, Евас, Лагус, Перт перевернутий, Тейвас. Ну, дивіться, по-перше, ту ціль, яку вони собі намітили, ми побачимо пізніше. То, що Беркана показує, що це буде повільний розвиток процесу. Ось дійсно йдуть як перемовини якісь, до, ну, ось, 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 Тейвас вже документи показує. А це як дійсно перемовини і так далі. Ну, знаєте, типу прискорення перемовин, приско... створення якоїсь площадки для перемовини, оце все. Ну, загалом, ось показують, що це у мене думка в правильний бік працює загалом. Но є ще якась прихована ціль, тобто я, я, я не всю задумку росіян побачив, осягнув, так би мовити, щось, щось приховане ще є. І що це? Ну це юстиція. Це реально, ну, документи можуть бути, щось типу того. Ну, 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 по таємниці йде. Якийсь, ну, капець. Ну, ну хоча це Росія, чого я дивуюсь. Ну, <laughs> да. До речі ж, коли він виліз, то Янукович, той з своєї берлоги, виліз якраз коли там Путін був в Китаї. Ну да, Путін, Путін, да, в лапках. А ось. Дуже показово там його зустріли, то Путіна. Ну я не знаю, що тут ще питати. Ну, Росія не перестає дивувати, одним словом. Ну, а раз, добре, давайте ще таке запитаємо. Будемо ще Януковича десь найближчим часом бачити з якимись заявами ще? Чи його витягли, як ото чортика з табакерки, пилюку з нього струсили, провітрили, що називається, запхнули назад. Так, раз, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, то будемо ще Януковича десь бачити найближчим часом, інтерв'ю якісь буде роздавати, ще заходи, участь в заходах якихось брати. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Ансус перевернутий. Хагалас, ох ти. Так, щось не хоче вилізати. Вуньо. Іса. Інгус. Та побачимо його ще, да. Це ще не, не останній вихід в світ, так би мовити. Що в нас тут? Евас перевернутий, Ансус перевернутий, Хагалас, Вуньо, Іса, Інгус. Дуже-дуже цікаво. А, дивіться. <clears throat> Ну, це не так скоро буде. Тобто не завтра він з'явиться на публіці, ось, ось, це пізніше буде. А, знов таки маніпуляція інформації йде. Ну, може, може попрацювати і штучний інтелект загалом. Може. Ось якось несподівано він з'явиться, знов таки несподівано, неочікувано зовсім. Скоріше за все, що знов таки щось про війну буде розказувати. Ось, якесь святкування, якийсь захід урочистий, ну, святкування. Може бути річниця якась, може бути просто якась гулянка на Росії, і ось він там об'явиться десь. Кажуть, що це пізніше буде, і загалом обмежено якось його покажуть, зрозуміло, що у них же ж там сонцеликий Путін, то Янукович вже явно його не, не, цей, не затьмарить. А ось, ну і по Інгузу, да, Інгуз позитивну відповідь по питанню дає. Но пізніше побачимо ми ще Януковича. Це ще не останній вихід в світ. Ну таке. І того, підсумовуючи все вище сказане, що ми маємо? А, і псошечку нам росіяни закинули благополучно. Далі, ну, позиціонують його як нібито легітимного керівника України. Нам це дуже весело. І хочуть на базі нього будувати чи то якийсь уряд у вигнанні, чи то якусь партію, і там навіть ті показали, що він певні документи буде підписувати. Як би це дико не звучало. Ну, отак. Е, капець, одним словом. Ну, а раз, десь такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!